У ефірі «Єдині новини». Про головне на цю мить розкажу я, Лілія Налягака. На шахті у Дніпропетровську, яку атакували росіяни, на поверхню підняли всіх працівників. Про таке повідомили в ДТЕК. Минулося без постраждалих. Нагадаю, росіяни масово вдарили по копальні дронами. Тієї миті під землею перебувало 192 співробітники шахти.
Було приліт 4 дронів, 3 влучили в підстанцію, четвертий, на щастя, упав на територію, яка є вільною, не за межами підприємства. Тобто все, дякують якби нашим рятувальникам, людям надали допомогу і все обійшлось нормально.
Упродовж дня 4 райони Дніпропетровщини були під атакою російських дронів. За даними ОВА, у Нікопольському районі потерпали райцентр і Червоногригорівська громада. Там пошкоджені 2 приватні будинки, господарська споруда і теплиця. Зачепило й інфраструктуру. У Синельниківському районі у Межівській громаді потрощені 2 приватні оселі, зайнялися автівка та сухостій. Пошкоджена також інфраструктура Зеленодольської громади Криворіжжя. У Тернівській громаді Павлоградського району через обстріли виникла пожежа. Люди попередньо не постраждали. Росіяни увечері атакували енергетичний об'єкт у Корюківському районі Чернігівщини. Як повідомили в обленерго, через обстріл без світла зосталися майже 55 тисяч абонентів. Пошкодження значні, у компанії не могли одразу розпочати аварійно-відновлювальні роботи через безпекову ситуацію. Росіяни обстріляли центральний район Херсона. Як наслідок постраждали двоє людей, повідомляє ОВА. У 52-річного чоловіка вибухова травма та поранення рук. У 68-річного – травматична ампутація гомілки. Він у тяжкому стані. В області через російські обстріли є загиблий, це житель Козацького. А в Томиній Балці через ворожі удари постраждала місцева жителька. Регіон під постійними атаками. Крім житлових кварталів, росіяни прагнуть залишити тамтешніх жителів без зв'язку. Тож місцева влада допомагає мобільним операторам підтримувати у робочому стані обладнання. Про це в нашому ефірі розповів заступник Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
З моменту деокупації пошкоджено 32% веж мобільного зв'язку по всій області. Це різних операторів. Ми, як можемо, допомагаємо їм, але знов-таки ця прибережна зона така ж сама проблема, як і з енергетикою прибережної зони до відновлення, тому що постійно обстрілюють ці ж райони, і тому це майже неможливо. Чекаємо більш сприятливих безпекових умов.
Підготовка українських військовослужбовців постійно адаптується до викликів сучасної війни. Нині особливу увагу приділяють саме психологічній стійкості мобілізованих. Для цього використовують і традиційні методи, і передові технології, зокрема досвід наших партнерів по НАТО. Наступний сюжет підготовлений за матеріалами сухопутних військ ЗСУ про одну з найважливіших частин БЗВП.
Тут не фіксований пол.
У приміщенні засів умовний ворог. Усередині темрява, звідусіль лунають звуки пострілів, вибухів та людський крик. Курсанти долають смугу фізичних і психологічних перешкод, пересуваючись кімнатами.
Вогонь! Вогонь!
Прохід бачу.
Тут же ж один з факторів – це невідомість. Людина, коли заходить, вона не знає, що там буде, як.
Такі заняття – частина психологічної підготовки українських військовослужбовців під час БЗВП. Відбувається все у спеціальному комплексі доповненої реальності. Це розробка польських фахівців для підготовки спецпризначенців.
Війна постійно змінюється, і наші партнери з НАТО постійно пропонують якісь більш складні, більш корисні нам вправи. Тому що іноді війна може бути в полі, іноді в лісі, іноді в місті, іноді під завалами, десь, наприклад, там на Азовсталі і так далі. І людина має бути готова до будь-яких умов.
На війні психіка бійців надзвичайно навантажена. Саме тому сьогодні основний акцент підготовки на психологічній складовій, аби навчити військовиків діяти ефективно в умовах хаосу та зберігати витримку. Володимир уже подолав випробування і ділиться своїми враженнями.
Фізично для мене це є неважко.
А психологічне?
Ну, тут вже є чуть-чуть інакше від що вдома робиться, а інакше, що тут.
От ти пройшов цю вправу, да? Ти відчуваєш по собі, що у тебе щось змінилося, можливо?
Чуть-чуть мурашки по шкурі є.
Армійці називають цей комплекс «Віджин» на честь польського міста, звідки він походить. Перевірити його можливості на собі вирішив і офіцер управління комунікацій командування сухопутних військ ЗСУ.
Ну, мої враження, це просто жесть. Це така страшна квест-комната по-армійськи, я б сказав. Фу. Здається, це не так страшно, але насправді, коли ти там, ти нічого не бачиш, ти намагаєшся нащупати тверду поверхню, щоб не перечепитися, не впасти, противник все миготить.
За всіма діями з пункту управління спостерігає інструктор. Він запускає та керує різними сценаріями. У комплексі одночасно можуть працювати дві групи.
Проходження відбувається малими групами, 2-3 людини. З ними позаду, взагалі, якщо це перше проходження, позаду з ними йде інструктор, який контролює цей весь процес.
Окрім новаційних, у ЗСУ застосовують і традиційну підготовку, як от психологічну смугу.
Давай, давай, давай.
Наша головна зброя – це наш мозок, це наша психіка. І ми маємо це постійно, також розуміти, вдосконалювати, бо людина в екстремальних умовах, в стресових умовах, вона не піднімається на якийсь рівень своїх там бажань, мрій, вона впадає на рівень інстинктів, на рівень виживання.
Набутий досвід забезпечує психологічну стійкість українських воїнів та зменшує розвиток посттравматичного стресового розладу. Саму програму постійно доповнюють новими елементами. Нині захисників навчають уже за шостим виданням курсу БЗВП. Євген Онопрієнко, Жанна Дучак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Києві відбулася вітрильна регата серед ветеранів російсько-української війни. Захисники навчалися керувати вітрильними човнами з професійними капітанами та у супроводі психолога кілька тижнів. І сьогодні у фіналі показали, на що здатні. Михайло Манелюк розкаже подробиці.
Холодний осінній Дніпро підкоряють ветерани війни. Вони відважно захищали Україну від російських окупантів, а тепер так само вправно пілотують вітрильними човнами.
Я буду відповідати за передній парус, а Грот Євгеній буде відповідати за другий парус, Андрій буде відповідати за керування.
Дуже багато інформації потрібно засвоїти в перші дні, тому що без неї ви не підете під вітрилами. Але, думаю, поступово, крок за кроком, вони здобували свої знання і сьогодні перевіримо.
Навчитися керувати таким судном нелегко, розповідає Максим, але водночас дуже цікаво освоювати щось зовсім нове у своєму житті.
Мені особисто спочатку було трошки навіть страшно, бо я взагалі не розумів, <laughs> що це за таке яхта і як воно взагалі. А потім уже потроху пішло там оці фути, тут же ж воно і відстань вимірюється по-іншому, там повороти, вітер, треба за ним слідкувати. Мені все цікаво було від стернового по пітмана. Я повністю всі посади проекспериментував, все цікаво. Узли навіть учились в'язати, ну, снаряжати лодку, яхту.
Боєць ділиться, вітер і вода – це дуже добрі психологи.
Ти пливеш, але ж не так, як на асфальті, там, чи ну, на машині, чи на мотоциклі, чи на велосипеді. І ти ж не так, наче як у воді пливеш, а тут тобі треба як на цій грані контактувати. Я думаю, що дуже допомагає. Ну, мені от в будь-якому випадку.
Сьогодні на Дніпрі у Києві відбуваються фінальні змагання із яхтингу в межах програми «До ладу».
Проект націлений на те, щоб відновлювати їх, щоб вони соціалізовувались, щоб знаходили сили крокувати далі по цьому життю.
Вітрильна регата серед ветеранів російсько-української війни – це не лише про спорт, а й про важливий етап повернення захисників до цивільного життя. За словами організаторів, кожен вихід на воду дарує їм азарт і віру в себе.
За рахунок адаптивного спорту, яхтингу це можливо, тому що ми бачимо, наскільки сильно впливає на їх дух, на їх стан, вони черпають тут сили. Сьогодні будуть змагатися три яхти, три команди ветеранів. Вони ходили на тренування регулярно, да, Вже здобули трошки навичків і тепер спробують себе в перегонах.
Складність плавання під вітрилами найбільше залежить від розміру і типу човна, яким керує екіпаж, а ще погодних умов від рівня досвіду. Саме старт – найвідповідальніший момент у вітрильних перегонах. Перші хвилини змагання часто визначають увесь хід гонки, тож вдало почати – це вже перевага. Вітрила підняті, човни виходять на стартову позицію, екіпажі готові до боротьби.
Потрібно підставити наш човен з нашим вітрилом під вітер так, щоб він нас штовхав вперед, бажано якнайшвидше, ніж суперників.
Ветерани кажуть, неважливо, хто першим фінішує, важливо перемогти самого себе, свій емоційний стан, відчути силу. Однак переможця без нагороди не залишать, запевнили організатори. На тріумфаторів очікує подорож до Греції. Там команда продовжить навчання та відновлення під час щоденних виходів у Середземне море. Михайло Манилюк, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Ужгороді вперше відбулися всеукраїнські змагання «Студентська технологічна ліга з FPV-перегонів». Участь у них взяли понад 80 команд із 50 закладів вищої та професійної освіти з різних регіонів України. Студенти змагалися у вправності пілотування FPV-дронів «Шрайк».
У небі над Ужгородом шугають у повітрі безпілотники, керують ними студенти, змагаються на швидкість, запускаючи по трасі з перешкодами. Свої команди виставили понад півсотні українських вишів. Іван – студент Київського авіаційного інституту. Там, розповідає, до вивчення безпілотників ставляться серйозно, тож їхня команда приїхала на змагання підготовленою, готові боротися за призове місце.
Чудові викладачі, чудові предмети з приводу БПЛА, там будова, конфігурація, налаштування, польоти. Є, звичайно, практика, льотна практика, практика з побудування, повністю робимо з нуля БПЛА. В цивільному ці перші, і це насправді дуже круто, що для студентів зробили таку можливість розвитку. Тому що це майбутнє, можна сказати, військової галузі, яке працює і можна знищити ворога.
Ініціатор заходу – Центр підготовки пілотів, техніків та інструкторів в Україні Академія Skyfall. Для формування олімпійської сітки потрібно було 32 команди. Представники академії хвилювалися, чи зможуть зібрати стільки учасників, а в результаті заявок надійшло втричі більше.
До самих змагань було допущено близько 80 команд. І тут ще цікаве були питання до нас, а чи цікаві ці змагання гуманітарним вузам, та чи тільки інженерні вузи?
Я кажу, що цікаве, більше 50 вузів приймають участь, і це не тільки технологічні вузи.
Такі змагання в Україні проводять уперше, використовують справжні бойові безпілотники українського виробництва «Шрайк-7». Ці дрони на фронті одні з найефективніших. Саме ними нещодавно вперше в історії знищили у повітрі російський гелікоптер Мі-8. Та цей проєкт на боротьбі команд не завершується. Організатори й надалі підтримуватимуть навчальні заклади, допомагатимуть створювати необхідну інфраструктуру для вивчення їхніми студентами інженерії.
Це перші такі змагання саме серед студентів. Чому це важливо і в чому основна мета? Перше, найголовніше – показати міць української науки, міць українських технологій, які стають на захист країни. Друге – це показати те, що дуже важлива STEM освіта, математика, фізика, креслення, всі ці точні науки зараз дуже важливі і дають перевагу в високотехнологічній війні.
Це ком'юніті, яке ви сьогодні зібрали, показує, що молодь розвивається. Це нова віха, я б сказала, в технічній, в технологічній освіті. І на сьогодні для молоді дуже важливо розуміти, що собою являє мілтек, компетенції, знання у сфері технологій, безпілотних систем. За цим майбутнє.
Змагання планують зробити щорічними, а до участі запрошувати також студентів із різних країн для обміну досвідом. Євген Онопрієнко, Жанна Дудчак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Перший крок у розвитку нового для України театрального жанру. У Києві презентували 5 сценаріїв, створених у межах проєкту «Лабораторія мюзиклу». Учасники наголошують, український театр готовий створювати сучасні й конкурентні музично-драматичні твори. Перші надбання до музично-сценічних робіт про гетьмана Івана Мазепу, художницю Марію Примаченко, а також матеріал за романом Валер'яна Підмогильного «Місто» бачила Софія Буличова.
Ти тільки вдумайся, Надійко. Ми зараз на межі нашого майбутнього, попереду нове життя.
Молодий хлопець із села приїжджає до Києва, щоби стати відомим письменником і завоювати столицю. Сюжет роману Валер'яна Підмогильного «Місто» про пошуки себе, любовні пригоди, натхнення і розчарування незабаром може отримати нового сучасного сенсу, перетворившись на мюзикл.
А ось ви де, товариші! Ну, ми ж не можна ж так тікати.
У музично-театральному жанрі історія головного героя набуде глибшого змісту, переконані актори, і презентували сценарій майбутньої постановки режисерам провідних театрів. А завдяки музичному супроводу можна краще відтворити ритм великого міста.
Мені дуже подобається ця штука, тому що це взяли твір український, і я впевнена, що до цього, напевно, ніхто не бачив у ньому мюзикл, а талановиті українці вирішили, що з цього можна зробити сучасний мюзикл.
Попри те, що в романі йдеться про Київ 1920-х років, на сцені це буде масштабна, яскрава та модерна вистава, наголошують виконавці.
Це прикольно, тому що я от читала і зрозуміла, що для українського театру це майбутній «Ла Ла Ленд», тому що це дійсно може бути і музика, вона вже туди, і балет, і все оркестр. Я вже бачу, як на сцені це буде просто вау-шоу.
У межах проєкту «Лабораторія мюзиклу», що реалізує Національна спілка театральних діячів України за підтримки Українського культурного фонду, відбулися презентації аж 5 мюзиклів. У фокусі авторів історичні постаті, класичні твори – усе, що формує нашу культурну пам'ять та самоідентичність.
Ми запропонували нашим учасникам зосередитися на трьох темах: це інсценівка, тобто створення мюзиклу за існуючими вже літературними творами, або це мюзикл про історичного персонажа якогось, або ж про історичні події. Наше завдання, щоб театри українські подивилися наші лібретто, наші ескізи і потім запросили авторів, лібретистів і композиторів далі співпрацювати.
Ці напрацювання вже найближчим часом можуть перетворитися на повноцінні мюзикли на сценах наших театрів, і дехто з українських режисерів уже неабияк зацікавився новими сценаріями. Софія Буличова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Через атаку БПЛА Оренбурзький переробний завод «Газпрому» припинив тимчасово приймати газ із Казахстану. Його постачали з Карачаганського родовища, одного з основних для російської системи. Унаслідок пожежі загорівся один із цехів підприємства. Пожежу ліквідували до ранку, але масштаби пошкоджень ще оцінюють. Попри інциденти, внутрішнє газопостачання Казахстану не постраждало. Нагадаю, Генштаб підтвердив ураження трьох важливих об'єктів держави-агресорки. Цієї ночі сили оборони, окрім Оренбурзького газопереробного заводу, ударили й по базі пально-мастильних матеріалів в тимчасово окупованому Бердянську. Є інформація про вибухи та пожежу на об'єкті. Поцілили й по Новокуйбишевському нафтопереробному підприємству у Самарській області РФ. На ньому виробляють понад 20 різновидів товарної продукції, а щорічний об'єм первинної переробки майже 5 мільйонів тонн. Попередньо уражено саме установки первинної перекачки нафти. Перемир'я між Ізраїлем і Хамасом під загрозою. Армія Ізраїлю завдала нових авіаційних і танкових ударів по Газі. За даними Reuters, удари були відповіддю на кілька атак бойовиків, зокрема, запуск протитанкової ракети по ізраїльських військових. Місцеві повідомляють про вибухи та значні руйнування в районі Рафаха. Кадри інциденту вже поширили у мережі.
Німеччина може відновити військовий призов. Про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. Він наголосив, що такий крок може стати важливим чинником стримування для Росії. За словами Пісторіуса, нові сучасні структури вже створюють, і до середини 27-го року країна буде готова до проведення загальнонаціонального призову. Урядовець також визнав, що ліквідація військових комісаріатів після скасування обов'язкової служби було серйозною помилкою. Зухвале пограбування Лувру у Парижі. ЗМІ показали перші кадри крадіжки, що відбулися, коли в приміщенні були відвідувачі. На відео видно, як чоловік у жовтому жилеті розбиває вітрину кутовою шліфмашиною. За даними французьких ЗМІ, у пограбуванні брали участь четверо людей, двоє маскувалися під працівників музею, а двоє чекали на скутерах для втечі. Викрадено 9 коштовностей епохи Наполеона. З них поліція вже знайшла дві. Серед них і розбиту корону імператриці Євгенії. Опівночі підбиватимемо підсумки доби. Дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.